Всім привіт! Мене звуть Оля і це мій канал Гармонія. Сьогодні 2 жовтня, вибачте, 2 жовтня, перший день проекту «Зв'яжи шапку 5 на 5». Цей проект створила Оксана Левчук для любителів в'язання. І я ось взяла перший свій проект. Це ниточка Ярнар Розенгарнер. І так як я казала в своїх планах, що буду з неї в'язати шальку у вигляді косинки. І сьогодні я його, цей перший проект, розпочинаю. Зараз я буду сідати в'язати, а потім підключусь і розкажу і покажу, скільки я пров'язала. Буду в'язати гачком номер 4. І це буде ось такий мій перший проект. До 10 жовтня треба зв'язати 5 проєктів. Кожного тижня один проєкт. Але в умовах проєкту не говориться, що за тиждень треба терміново його закінчити. В умовах проєкту говориться, що 10 жовтня треба подати 5 готових проєктів. Ну, надіюся, що у мене получиться. Буду старатись, буду вам звітувати, а ви наблюдайте за мною і сильно строго не критикуйте. Я критику, звичайно ж, сприймаю легко, тому що я прислуховуюся до совєтів, прислуховуюсь до того, що мені говорять, і стараюсь виправляти свої помилки. Отже, хочу побажати всім учасницям, які участвують в цьому проєкті, рівних петельок і гарних виробів, успіху, дівчата, щоб у вас все вийшло.
Ну, буду починати в'язати. Привіт! Сьогодні понеділок, 3 жовтня. Ось моя перша робота. Вчора я розпочала, я вам показувала, з яких ниточок я почала. І я говорила, що це буде шалька у вигляді хустки. Ось я за вчорашній день її стільки пров'язала. Дивіться, як гарно все шикарно получилося. Тут я зразу ж ось того поставила маркерочок, щоб завтра вам звітувати, скільки я за сьогоднішній вечір її пров'яжу. Ой, в мене вчора була проблема. Я з схемами для в'язання гачком не дуже сильно так тямлюсь, але поки я вчора схемку розібрала, то я разів тричі, певно, розпускала її. Пров'яжу 3-4 радки, бачу, що щось не то виходить, і розпускаю. Знову пров'яжу, вже 3-4 радки буцімто зрозуміла, то п'ятий, шостий не зрозуміла і опять розпускаю. Але все ж таки я розібралася зі схемкою. Дивіться, яка в мене краса виходить. Я вже білий колір вив'язала, і це ось до мене вже такий, бачите, камера може погано показує, але ось того, бачите, такий вже блідо якийсь жовтий такий перехід пішов. Це я його вчора вже розпочала, на ньому зупинилася. Сьогодні, я думаю, я цей колір за вечір вив'яжу. І, знаєте, і так, з таким азартом я її в'яжу. Коли щось подобається і ще тим більше получається, то його ще більше і більше хочеться в'язати. І так як в неділю, 9 жовтня, буде звіт вже за цей тиждень роботи, я би дуже хотіла би її до неділі зв'язати, цю шальку. У нас в неділю, 9 жовтня, праздник села. У нас 9 жовтня на Івана Богослова поставили фундамент церкви. І тепер в цей день кожен рік у нас празднується відтворення церкви і праздник села одночасно.
І є у нас спонсори, це у нас правиться в церкві, йде богослужіння в церкві. Після богослужіння спонсори замовляють обід. І в клубі проводиться обід для жителів села і для гостів, хто прийде на богослужіння. І так як я працюю у клубі, то я буду в цьому мероприятії. Я би дуже хотіла би цю шальку вже на плечі накинути, щоб бути гарною, щоб показати, що це моя ручна робота, і щоб дуже мені було на плечах тепло і уютно. От, ось такий у мене сьогодні звіт. От така у мене вчорашня робота. Отже, буду ввечері сьогодні продовжувати в'язати. Хочу побажати всім дівчатам, всім рукодільницям рівних петельок і гарних виробів. Ну, пока! Вітаю вас! Я вибачаю, сьогодні вже 9 жовтня, і я вибачаю за те, що я не виходила з вами на зв'язок. Ой, з понеділка, ось тоді, як я зняла останній раз, показала вам, скільки пров'язала, так більш з тих пір я в'язала кожного вечора, але в мене виходило дуже мало. І не було що виходити вам показувати. Зараз я вам покажу, скільки я за тиждень цілий пров'язала. Ось того, дивіться, цей маркерочок, вже така величенька вийшла шалька. Ось маркерочок, що я тоді вам, бачите, це показувала. І ось це він стоїть, і ось це я стільки за цілий тиждень пров'язала від маркерочка. Ну, кожного вечора тако потрошку, потрошку пров'язувала. Не знаю, я так мечтала, сьогодні у нас праздник села. І я дуже мечтала, що я її за тиждень зв'яжу, але може б і вийшло би. Ну, у мене робота, дома робота, на роботі робота. А ще у нас сьогодні в церкві правилося, так як Івана Богослова, і у нас 20 років як Построїлась церква, така дата вийшла. Правилось в церкві, а після церкви йшли до мене в клуб обідати. У нас фермери, як сказати, спонсори, вони кожного року роблять в клубі обід для односельців. І всі, навіть хто приїхав у гості, і односельчані йдуть в клуб обідати, святкувати такий день. Ну, нічого, я була і без шальки красива. Ну, я надію, що я до кінця спільного проекту, до кінця СП, я його все ж таки зв'яжу. І ви знаєте, сьогодні, це ось до мене вже лежить ця пряжа, вже треба, розпочинається другий тиждень завтра, треба вже починати другий проект. Ось з цієї пряжі я говорила, що я буду в'язати пончо. Це Alize Cotton Gold. І з неї я хочу зв'язати пончо. Пончо буду в'язати спицями. Ну, думаю, буду помаленьку цей проект продвігати і почну вже цей проект. Це вже я буду <laughs> старатися за цей тиждень в'язати два проекти. Ну, як говориться, не в побєді щастя, а головне в участі. Я дуже задоволена, що я участвую в спільному проєкті Оксани Левчук. Дуже їй дякую, що вона мене зачислила. Я хоча не очікувала. Я думала, хоч так десь збоку поучаствую, щоб себе можна було якось простимулювати, щоб якось можна було себе підготувати до таких проєктів. Ну, побачимо, чи я зможу, чи я не зможу. Будемо бачити, чи у мене все вийде. Але надіюсь, що я до кінця встигну зв'язати всі свої проекти, які я задумала. Ну, все, бажаю всім рукодільницям рівних петільок і гарних виробів, і щоб саме головне, щоб був мир.